Вітаю вас на каналі Топ Школа. З вами, як завжди, я, Олександр Борисович. І сьогодні у нас черговий відеоурок для 9 класу фізика. І тема магнітне поле провідника зі струмом, правило свердлика або ж правило правої руки. Наш урок традиційно складатиметься з трьох частин. Пояснюю теорію, потім задачі і потім тестування. Не гаємо часу, тиснемо вподобайки, підписуємося на канал і розпочинаємо урок. Трішечки теорії, як і обіцяв. Давайте розглянемо взаємодію провідника зі струмом та магнітних стрілок. На попередніх уроках ми вже казали, що магнітна стрілка реагує на наявність електричного струму в провіднику. Тепер давайте подивимося детальніше. От у мене є провідник червоного кольору, по ньому протікає струм. В одну сторону, в іншу, бачите. От, навколо є магнітні стрілки. От вони на опорах стоять собі, вільно можуть повертатися. І зверніть увагу, струм іде вниз, стрілки в одну сторону повертаються, струм іде в іншу сторону, стрілки повертаються в іншу сторону. Тобто напрямок магнітних стрілок залежить від напрямку струму електричного. А ви пам'ятаєте, що у нас є магнітні лінії, які існують навколо магнітів. Ми казали з вами про вектор магнітної індукції, що він вказує напрямок, пов'язаний. І ми приходимо до висновку, що напрямок магнітних ліній пов'язаний з тим, як спрямовано електричний струм. Так от, напрямок магнітних ліній залежить від напрямку струму в провіднику. Я записав цей висновок. І напрямок ліній магнітної індукції можна з'ясувати за допомогою правила свердлика або правила правої руки. Запам'ятайте через свердлик добре, запам'ятайте через праву руку теж добре. Пояснюю обидва правила. Розпочнемо з правила свердлика. Якщо вкручувати свердлик за напрямком струму в провіднику, то напрямок обертання його ручки вкаже напрямок ліній магнітного поля струму. Пояснюю на малюнку. Ось у мене є провідник сірого кольору. По ньому протікає електричний струм. Зелена стрілка вказує, куди йде струм. Що таке свердлик? Ним відкорковують вино, наприклад, або пляшку з напоєм. Ось закручують його. От. Значить, якщо я вкручую свердлик за напрямом струму, ось струм іде сюди, і я його вкручую, То напрямок обертання ручки, бачите, ось за годинниковою стрілкою, вказує напрямок лінії магнітного поля струму. Тобто навколо цього провідника зі струмом є магнітне поле. І лінії цього магнітного поля ось будуть за годинниковою стрілкою. Якщо у нас струм буде йти в протилежному напрямку, то і лінії магнітного поля теж будуть у протилежному напрямку. Зрозуміло? Чудово. Якщо не зрозуміли, перемотайте, я поясню вам ще раз. І буду пояснювати стільки разів, скільки вам потрібно. О, це ж відеоурок, у цьому його переваги. Це правило свердлика. Тепер правило правої руки. Якщо спрямувати відігнутий на 90 градусів великий палець правої руки за напрямком струму в провіднику, то 4 зігнуті пальці вкажуть напрямок лінії магнітного поля струму. Це було текстове пояснення, тепер малюночок. Ось у мене є провідник зі струмом синім кольором. Літерою І позначає, що це в мене струм тут проходить. Я беру праву руку. Згадуємо, де у вас права рука. Сподіваюсь, за карантин не забули, де у вас права, де ліва рука. Значить, великий палець відгинаю вгору на 90 градусів. Ось. І напрямок пальця великого співпадає з напрямком струму. Струм йде вгору, палець йде вгору. Струм буде йти ліворуч, палець ліворуч. Буде струм на нас, значить палець на нас. От розташовую в просторі згідно з тим, як іде струм. І чотири пальці. Ось вони. Збираємо їх у кулак. Вони вказують напрямок лінії магнітного поля струму. От у нас пальці загинаються ось так. Відповідно, і лінії магнітного поля навколо цього провідника теж розташовуються ось таким чином. Якщо б ми взяли свердлик, ми б його вкручували знизу вгору, у нас ручка би оберталась ось так і вказала би той самий напрямок. Легше через свердлик, користуйтеся свердликом. Легше через правило правої руки, користуйтеся правою рукою. Да? Ну, інколи бувають такі ситуації, що ну, я на уроках знаю ці задачі, як учні починають <laughs> викручувати, розташовувати палець до себе, від себе. От, правою рукою. Розібралися з цим, трішки відпочили, посміялися, можемо рухатися далі. Правило правої руки для котушки. Що таке котушка? Беремо провідник зі струмом і наматуємо на щось. Виходить котушка. От є котушка з нитками, а є котушка з провідником. Так от, якщо чотири зігнуті пальці правої руки спрямувати за напрямком струму в котушці, то відігнутий на 90 градусів великий палець вкаже напрямок на північний полюс котушки. От у нас є струм, ось він іде ось так. По колу, по виткам котушці.
Я чотири пальці ставлю на цю котушку, так як вони йдуть, як іде струм у котушці. Великий палець вказує, де у нас північний полюс, North. Тут South, південний полюс, але нас цікавить північний. Знаю, де північний, значить знаю, де <laughs> південний, з протилежної сторони. Так? Далі. Далі з теорією все. Хочу висловити подяку спонсорам, гарні помічники каналу Ігор Кликач, Катерина Яроцька-Паламаренко, також помічники Тічер ОФМ, Світлана Данилюк, Семен Петров, Артем Б12, Любов Чернега і Ланор. Ці люди підтримують канал гривнею, що допомагає мені надалі створювати відеоуроки. Кожен з вас теж може стати спонсором каналу, натиснувши під будь-яким відео кнопочку «Спонсорувати» і обравши відповідний рівень. Дякую усім помічникам каналу. Ну а ми переходимо до практичної частини розв'язування задач. Виразимо у стандартних одиницях. Ми знаємо, що у нас з'явилася одиниця Тесла, магнітна індукція вимірюється, будуть у нас надалі задачі, було б непогано вміти виражати в стандартних одиницях. 3,4 кіло Тесла, кіло це 1000 або 10 у третьому степені, помножили, вийшло 3400 Тесла. 500 мілі Тесла, мілі це 10 у мінус третьому або 1 тисячна, перемножили, вийшло 0,5 Тесла. 0,6 мега Тесла, звертаю вашу увагу, М маленька це мілі, М велике це мега. Нагадую, хто в 9 класі ще плутає їх між собою. Мега це 10 у шостому або мільйон, помножили, вийшло 600 тисяч Тесла. Тепер давайте графічні задачі порозв'язуємо. Тут є й такі. На малюнку зображено лінію магнітної індукції магнітного поля провідника зі струмом. Ось малюнок, ось провідник. І у нас є лінії магнітної індукції, вони ось таким чином. А напрям струму не вказано. Тут може йти струм. Ну, оскільки провідник у нас розташовано вертикально, струм може йти або згори вниз, або знизу вгору. Зліва направо чи справа наліво він фізично не може йти, бо <laughs> у нас провідник розташовано відповідним чином. Що я роблю? Скористаюся правилом правої руки. У мене сказано, що за правилом я великий палець відгинаю обов'язково, і складаю 4 пальці в кулак. Є. І 4 пальці повинні співпадати з напрямком лінії магнітної індукції. Якщо я поставлю кулак пальцем догори, то в мене не будуть напрям пальців співпадати з тим напрямком, як на малюнку. Для цього що мені слід зробити? Перевернути. Да, не досить зручна позиція для руки, але тим не менше.
Повернули. І струм у нас рухається куди? Струм у нас рухається вниз. От, будь ласка, я можу позначити і ще літеру І дописати, вказати, що ось у мене струм рухається вниз. Так, з цим розібралися. Поїхали далі. Вправа номер 3. Визначимо напрямок силових ліній магнітного поля провідника зі струмом. Тут у нас напрямок струму вже відомий, а от напрямок ліній магнітного поля невідомий. Ось у мене горизонтально провідник, там був вертикально, тут горизонтально, буває і так. І вказано, що струм протікає зліва направо. А от куди у нас кільця повинні рухатися, невідомо. Окейушки. Значить, що? Я великий палець. Спрямовую так, як іде електричний струм. Зліва направо, значить і палець зліва направо. Чотири пальці зігнуті в кулак. Значить, що у нас? Виходить, що ось пальці дивляться вниз, значить і тут лінії магнітного поля дивляться теж вниз. Чи лінії йдуть по колу, тому стрілки можна позначати в будь-якому місці. Просто зручно ось пальці тут, значить і тут вказуємо. В наступному завданні я поясню більш детально, як це зображати можна. Розібралися. Визначимо напрямок силових ліній магнітного поля провідника зі струмом. Значить, дивіться, ми розібрали варіанти згори вниз, зліва, справа, а є ще у нас не тільки вісь іксів і ігреків, да, а є ще Z до себе і від себе. Так от, крапкою ми на малюнках позначаємо, коли струм йде до нас, тобто ми вказуємо великим пальцем на себе. А якщо малюнок хрестиком, позначають, коли струм йде від нас. Ми великим пальцем вказуємо від себе. Як це все відбувається? Ось у мене крапочка. Це означає, що струм йде на нас. Провідник горизонтально розміщений, але до нас. Ми не бачимо його збоку, ми бачимо його на себе. Значить, позначили крапочку. Навколо провідника є лінії магнітного поля. Але ми не знаємо, ці лінії рухаються за годинниковою стрілкою чи проти годинникової стрілки. Бачите, немає. Нам треба домалювати. Вказую пальчиком на себе, куди в мене пальці дивляться. Ось, будь ласка, вниз. Да? Або, ну, ось так, якщо покласти долоню. Або ось тут нагору, або ось тут, в цю сторону. По колу. Бачите ж, воно рухається, напрямок завжди співпадає. Можна зліва показати, можна знизу, можна справа, можна згори вказати.
Напрямок однаковий у цих ліній. Ось, ви не переплутайте, не можна так, що тут буде вниз і тут буде вниз. Ні. Ну, йде по колу. Розібралися? Чудово. Так. Визначимо напрямок силових ліній магнітного поля провідника зі струмом. Тут хрестик. Тут струм іде від нас. Пальчик ось показує від нас. Значить, ну тоді лінії відповідно. Ось в такому напрямку вказуємо. З цим розібралися. Домашнє завдання. Чи може напрямок струму співпадати з напрямком магнітних ліній? Якщо так, то чому? Якщо ні, то чому? Пишіть в коментарях. Коментарі читаю, на цікаві відповідаю. Три випадкові потрапляють у рамочки в кінці відеоуроку. Пам'ятаємо про це. Ну а зараз невеличка музична пауза, після якої нас чекають тести, тож не перемикайтеся. І так, трішечки відпочили. Можливо, когось здивувало, що я другий урок поспіль один і той самий малюночок використовую. Попередньому теж було полярне сяйво. Це не тому, що воно мені <laughs> дуже сподобалось, а тому, що я забув додати новий малюночок. Буває, я теж людина, теж можу інколи щось упускати. Ну що ж, вперед за оціночкою, тестові завдання самі себе ж не виконають. І так, я розпочинаю тести, вводжу свої дані, починаємо тестування. Так, відновіть правило правої руки, встановивши правильну послідовність. Давайте так. Тиснете відео на паузу, відно читаєте, розмірковуєте, як буде правильно, і потім порівнюєте з тим варіантом, який є. Окей? І так, якщо спрямувати відігнутий на 90 градусів великий палець правої руки за напрямком струму в провіднику, то 4 зігнуті пальці вкажуть напрямок лінії магнітного поля струму. Відновив. Уявна лінія в просторі, дотична до якої в будь-якій точці збігається з напрямком вісі магнітної стрілки, називається лінією магнітної індукції. Інші, і лінії магнітної індукції, і магнітною лінією. Два варіанти, бо квадратик, бачите, кружечок один варіант відповіді, квадратик декілька, можуть бути і всі.
Напрямок магнітних ліній залежить від напрямку в провіднику опору, струму, напруги. Звісно ж, струму. Так, на малюнку струм має напрям за годинниковою стрілкою від нас, проти годинникової стрілки до нас. До нас напрямок. Бо крапочка. На малюнку струм має напрям вниз, вгору, від нас до нас. Звісно ж, вгору. Зелена стрілка вказує, куди у нас рухається струм. Відновіть правило свердлика, встановивши правильну послідовність. Якщо вкручувати свердлик за напрямком струму провіднику, то напрямок обертання ручки вкаже напрямок лінії магнітного поля струму. Зараз зверну увагу, напрямок, напрямок, напрямок. Тричі слово зустрічається. Індукцію магнітного поля вимірюють в ваттах, тесла, джоулях або кулонах. Звісно ж, у тесла. Напрямок лінії магнітної індукції визначають за допомогою правила. Слово визначають з'їв, голодний був. Свердлика, краника, молотка, ключика. Звісно ж, свердлика. Відновіть правило правої руки для котушки, встановивши правильну послідовність. Якщо чотири зігнуті пальці правої руки спрямувати за напрямком струму в котушці, то відігнутий на 90 градусів великий палець вкаже напрямок на північний полюс котушки. Так, встановіть відповідність І сила струму, Б вектор магнітної індукції. Відновіть визначення, встановивши правильну послідовність. Векторна фізична величина, яка кількісно описує силову дію магнітного поля, називається індукцією магнітного поля. Все правильно, нічого не змінюємо. У мене 10 балів, я молодець. Всі ті, хто дивляться мої відеоуроки від самого початку до самого кінця, теж великі молодці. Дивимося звіт, його можна зберегти, роздрукувати. Тема, хто проходив, коли проходив, скільки тривало тестування, скільки запитань, скільки правильних відповідей і оціночка 10 відмінно. Помилок немає, аналізувати нема що. І так, шановні мої глядачі, якщо вам подобаються мої відеоуроки, тисніть праву вподобайку, вам не складно, мені приємно. Розповідайте про відеоурок та канал Топ Школа своїм друзям у реальному житті, у віртуальному житті. Підписуйтеся на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити вихід нових відеоуроків. Ставайте спонсором каналу, кнопочка спонсорувати під будь-яким відео. На моєму каналі, <laughs> звісно ж. Приєднуйтесь, є сайт, зібрані відеоуроки школа.топ, сторінка у Facebook, у Viber допомагаємо один одному розв'язувати домашні завдання.
В Instagram у нас що? Фоточки, звісно ж, а в TikTok коротенькі відео теорії за одну хвилину. А у мене на сьогодні майже все. Ваші три коментарі і бонусне завдання. Напишіть, будь ласка, великими літерами "Україна переможе". Я буду знати, що ви додивились до кінця, і з задоволенням натисну вам вподобаєчку. А на сьогодні у мене все. На все добре і до побачення!